Зранку обшуки, вдень чи, мабуть, надвечір заява про звільнення. Оце все сталося з Андрієм Єрмаком. На ваше бачення, з чим це пов'язано і що буде далі?
Безперечно, це звільнення пов'язано з операцією «Мідас», зокрема із зафіксованими розмовами, аудіозаписами, які НАБУ, як вони анонсували, 1000 годин розмов. Це відставка пов'язана, безперечно, саме з цим. І також з обшуками.
Так це запобігання кризі чи це визнання того, що є за що писати заяву на звільнення?
Знову ж таки, важко стверджувати, яка саме мета Офісу президента, однак, знову ж таки, треба розуміти, що обшук – це певна слідча дія, яка проводиться з метою виявлення та фіксації певних обставин про вчинення кримінального правопорушення. І не завжди так, і не завжди обшук призводить до підозри.
Але ж не було підозри, пане Романе.
Однак, в будь-якому випадку, в будь-якій цивілізованій країні такі факти призводять завжди до відставок чиновників. Знову ж таки, на мою думку, це мало стати набагато раніше, ще коли були опубліковані перші плівки, а після того ще згадувався такий собі Алі Баба, і коли багато ЗМІ стверджували про те, що Алі Бабою є саме Андрій Єрмак, тоді ще мала відбутися відставка. Однак, знову ж таки, самої відставки недостатньо. Якщо у правоохоронців органів дійсно будуть вагомі докази для того, щоб повідомити про підозру Андрію Єрмаку, то вони мають це зробити.
Ну просто Тимур Міндіч виїхав, Андрій Борисович подав у відставку сам. Це ж щось значить, чи от треба тільки, так як ви кажете, якщо є за що, то треба судові процеси і рішення?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку вину чи невинуватість ми можемо встановити тільки через суд, і інших механізмів у нас не передбачено. Але, знову ж таки, немає сумніву, що Офіс президента може таким чином рятувати Андрія Єрмака від чогось. Насправді ж не перший раз, коли про підозру повідомляли вже екс-чиновнику, коли зливалась певна інформація, чиновника звільняли, і після цього йому повідомлялось про підозру вже як колишньому.
Пане Романе, зараз ми покажемо, бо це відбувається все в режимі прямого ефіру. Власне, вже є і указ президента, власне, з того, що Володимир Зеленський звільнив Андрія Єрмака. Є ось указ президента номер 868 2025 року про звільнення А. Єрмака з посади керівника Офісу президента України. Видав, власне, Володимир Зеленський і підписав.
Тепер офіційно, пане Романе.
Так, знову ж таки, як на мене, в будь-якому випадку, ну, ми всі розуміємо, що це наслідки цієї операції «Мідас». І, як на мене, недостатньо лише самого звільнення Андрія Єрмака, також мають бути певні чистки в силовому блоку. Я вам нагадаю, що детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов, який був безпосередньо причетний до цих всіх плівок, який документував друга президента Міндіча, наразі сидить в НАБУ, і його туди відправили одразу після намагання офісу, під час намагання Офісу президента саме позбавити НАБУ незалежності. І людина досі сидить в СІЗО, попри те, що він безпосередньо причетний до всіх цих дій.
Ну і апеляції там теж він не може подати, там є певні проблеми. Просто є повідомлення, учора з'явилося, «Зеркало тижня» писало про те, що повідомили очільники НАБУ і САП президента про те, що готуються підозри, готуються матеріали для справи проти Єрмака і проти Умєрова, Рустема. Тобто знали ж завчасно, пане Романе, бо багато хто коментує цю подію так, ніби дали можливість підготуватися, все зачистити, все прибрати, ну і зрештою дозволити обшуки. На вечір ми маємо вже заяву про звільнення. Як ви б це прокоментували, ці події?
Ну, знову ж таки, давайте будемо чесно, і без цього попередження було багато фактів, які вели до того, що це може статися. І зачистити, будь-яка розумна людина зачистила б все це ще на моменті, коли їй стало відомо про плівки Міндіча, або навіть вже коли їх опублікували в листопаді. Тому я не думаю, що навіть якщо і такі консультації дійсно були, що вони сильно посприяли.
Цікаво, от вас, як людину, яка бореться з корупцією, почути думку. Це змінить щось в підході і баченні нас, як держави, як наших процесів, от від наших європейських і американських партнерів? От як це вплине? Ми втратили переговорника, якому, мабуть, вже довіряли всі, а тепер його немає через корупцію.
Дивіться, ну, в мене є сумнів, що саме Андрію Борисовичу довіряли всі. На мою думку, це навпаки посилить нашу позицію на міжнародній арені, оскільки ми показуємо, що так, якщо дійсно, якщо є скандали, якщо є певні корупційні справи, то ми з ними боремося. Наші антикорупційні органи максимально можуть розслідувати корупцію на найвищих рівнях, і посадові особи, які причетні до корупції, вони звільняються. І я сподіваюся, якщо дійсно є докази, будуть сидіти.
Угу. Тепер стосовно самого Офісу президента, що буде відбуватися там? Будуть шукати нового секретаря, буде тимчасово виконуючий обов'язки, от це ще аспект.
Дивіться, в мене є сумніви насправді, що буде якась принципово інша людина, оскільки я не вірю, що пану Зеленському не було відомо раніше про всі ці речі. Тому я не думаю, що не буде якоїсь іншої людини, яка може вчиняти такі самі дії.
Угу. Але ж, тобто це новий хтось з лави запасних з'явиться, чи як?
Ну, по-перше, давайте навіть відставка Єрмака не позбавляє його впливу. Не виключено, що можуть поставити так само.
Ви зараз все порівняєте з Портновим, типу, чи як?
Можливо, навіть і так, але я не думаю, що Єрмак настільки впливовий, наскільки був Портнов. Ну, Портнов, який би він не був, це доволі розумна людина була.
Угу. Тобто є хтось, хто може так само прийти і курувати ці процеси, і світлі, і такі, ті, що напівтемряві.
Так, завжди, завжди можна поставити свою людину і фактично контролювати її десь з бек-офісів тих самих.
Але ж, пане Романе, погодьтеся, що зараз важко знайти кого-небудь на міністрів посади, бо мати справу із владою – це точно пов'язано в якихось репутаційних скандалах і решті речей. Чи хтось піде на цю посаду? Як це буде, на ваше бачення, розвиватися?
Мені важко зараз говорити, оскільки все це тільки відбувається. Я думаю, буде більш відомо це вже за декілька днів, коли вже почнуть якийсь підбір, можливо, кадрів, але зараз важко оцінити.
Серед кадрів так само фігурувала пані Маркарова на голову Офісу президента. На ваше бачення, це можливо чи ні?
Я не можу зараз підтвердити, я не володію такою інформацією.
Ну, просто тут цікаво, що, звичайно, Андрій Єрмак з минулого президента, це його друг там і знайомий, і близька людина була. Але чи може бути в Офісі президента хтось, хто задовольнить наших партнерів і союзників Заходу? Це цікавий аспект теж.
Дивіться, звичайно, може, але, як на мене, підбір кадрів буде відбуватися таким чином, щоб ця людина в першу чергу задовольняла самого Зеленського.
Ну, це має бути довірена, так, особа?
Пане Романе, ще запитання стосовно, написав Андрій Єрмак заяву про звільнення от з юридичної точки зору. Що ми побачимо далі? Підозри, не підозри? Як буде розвиватися далі ця ситуація?
Дивіться, я вже казав, що якщо у антикорупційних органів достатньо, вони зібрали достатньо доказів, зокрема і прослушки або і інших доказів, які підтверджують ті чи інші обставини, то вони обов'язково мають йому повідомити про підозру. І відповідно далі вже обирати запобіжний захід і йти далі вже, як це повинно бути. Але побачимо далі, що буде.
Угу. Ну і стосовно тих, хто перебуває за кордоном, мова йде про Ізраїль. Власне, чи відомо вам, ведуться перемовини про екстрадицію цих, ну, Тимура Міндіча і Цукермана, чи ці люди там і залишаться, що буде в цьому аспекті, які фігурують безпосередньо в Мідасі?
Дивіться, для того, щоб екстрадувати, хоча б вести перемовини про екстрадування Тимура Міндіча, йому треба обрати запобіжний захід. Запобіжний захід йому ще не обирали, ще не зверталися з таким клопотанням, наскільки мені відомо. Після того, вже як йому оберуть запобіжний захід, після цього вже можна рухати цей процес.
Чому так довго це триває?
Наразі мені невідомо, через що саме такі затримки.
Пане Романе, дуже вдячні вам, що доєдналися і от з юридичної точки зору розклали це все по поличкам. Роман Вербовський, юрист Центру протидії корупції, в режимі онлайн був гостем нашого ефіру. Поговорили про ранкові обшуки, ну і зрештою про заяву на відставку, власноруч написану Андрієм Єрмаком з поста голови Офісу президента.